Велика Британія запровадила нові санкції проти Росії. 21 липня Велика Британія оголосила про нові санкції проти Росії, спрямовані на обмеження її доходів від транспортування та продажу нафти. Велика Британія запровадила санкції проти 135 нафтових танкерів, що належать до так званого тіньового флоту, через який Росія таємно транспортує нафту. Британський уряд стверджує, що танкери, що потрапили під санкції, з початку 2024 року перевезли російську нафту на суму 24 мільярди доларів. Крім того, британські санкції тепер поширюються на дві компанії, зареєстровані на суднах тіньового флоту. Британський уряд заявив, що одна з них пов'язана з російською нафтовою компанією «Лукойл». Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лімі прокоментував: нові санкції завдадуть ще одного удару по тіньовому флоту Путіна та позбавлять Росію життєво важливих нафтових доходів, які вона використовує для фінансування своєї війни. Британський уряд стверджував, що західні санкції скоротили доходи Росії від нафти і газу на третину з 2022 року. Велика Британія оголосила про нові обмежувальні заходи після того, як минулого тижня у співпраці з Європейським Союзом знизила так звану цінову межу на російську нафту. Пакет, схвалений Європейським Союзом, також включав санкції щодо 105 суден тіньового флоту та заходи проти банків і компаній за межами Росії, причетних до підтримки російської військової машини. І насамкінець, будь ласка, підпишіться та поставте лайк на каналі. З найкращими побажаннями від українсько-арабської медіагрупи. До наступної зустрічі!